6 часов вечера, напора никакого.
Спасибо нашим бывшим землякам.
Запасайтесь павербанками. Скоро у нас будет свет по часам.
Противник нацелился на объекты критической инфраструктуры.
Целый ряд улиц, даже много улиц частного сектора не видела твердого покрытия никогда.
Мы, как всегда, выживем. Главное, без вас.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про велич Другої армії світу і, звісно, про недоімперців. Змусимо вас посміхатися і пишатися, що ви українці. Але про все по черзі. Не забувайте, друзі, спочатку нам лишати свій лайк. Таким чином ви допомагаєте нам розповсюджувати всю зібрану інформацію. Звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і коментуйте почуте і побачене. І розквітає, звісно, ДНРія. Це сьогодні багаті та заможні їздять до Італії, подорожують Францію, насолоджуються Португалією та Іспанією, але зачекайте, дайте ще трошки часу, і ДНРія про себе, звісно, заявить. Он влада звітує про те, що в ДНРі відремонтували купу доріг, а планів, планів та скільки, ще стільки всього треба побудувати. Щоправда, місцеві чомусь незадоволені. Все їм не те. Кажуть, до якого біса, якого чорта нам ці дороги, коли в нас води й досі немає? Чи це просто таке банальне знущання?
Мы на сегодняшний момент в Донецке увидим 32 улицы, где будет верхний слой заменен и соответствовать будет самым современным стандартам. Работы эти продолжаются и сейчас. Мы изыскали средства в городском бюджете для ремонта внутриквартальных дорог. И у нас 338 объектов, на которых производятся подобные работы. Понятно, что все в единоразово охватить невозможно. Мы действуем исключительно по заявкам жителей. Сегодня мы уже формируем дополнительную программу, если появятся средства в этом году, либо программу на следующий год. На сегодняшний момент выполнено уже 144 объекта, работы продолжаются. Мы проводим также и отсыпку дорог частного сектора. К огромному сожалению, мы имеем тот факт, что целый ряд улиц, даже много улиц частного сектора не видела твердого покрытия никогда. Поэтому эта работа проводится. 16 улиц, порядка 40 тысяч квадратных метров мы уже отсыпали. В два раза планируем увеличить эту цифру. Ну, будем смотреть, исходя из существующих возможностей.
До речі, мешканцям тих самих Л, ДНР пропонують нині купувати полуавтоматичні пральні машинки. Чесно кажучи, я про всі такі ноу-хау дізнаюсь тільки із контексту сходу нашої країни. Але залив відро води і все, і вода. Воно все працює. І навіть варіанти із сушками в них теж існує. Тобто давайте розберемося. В них є тепер душ без душу, туалет без туалету, одне відро води і можна попрати скільки хочеш. І все це в 21 сторіччі, в країні, як вони називають наші окуповані, зокрема, території, це ж на них теж розповсюджується, все аналогов нет. І чи справді ось саме це колись обирав Донбас?
При условии нехватки воды в Донецке, Макеевке и ближайших городов есть вариант немножко выйти из этой ситуации, купив вот такую полуавтоматическую стиральную машинку. На вид самую обычную, но при этом она работает, грубо говоря, от ведра воды. Это лучший вариант сейчас в данный момент, чем покупать, допустим, такие стиральные машинки, которые полностью задействуются от водопроводных сетей. Есть варианты, допустим, даже с сушкой. Вот такого вот плана. С правой стороны выглядит отдел для сушки, а с левой стороны под стирочку. Есть разные режимы по тканям и так далее. То есть как бы неплохой способ выйти из ситуации у нас по местности.
А і щоб ви не сумнівалися, звісно, воду у Донбасу забрали теж ми. Ну, все ж логічно. Спочатку ми 8 років донбили Бомбас, ну а тепер висмокчуємо всю воду. Ну, принаймні, місцеві так і кажуть, що вони знають, кому дякувати, мовляв, бившим землякам. Хоча здається, що земляки колишньому не бувають. І ще й додають, що хай воду дають раз в 3 дні. Але і в колодці, і в скважині із Росії возять. Вона то із Росії, знаєте, така цілюща, така живильна. Її багато не треба, ковточок зробив і вже відчуваєш, як ти живий. Так що все добре, каже якась судячи з усього місцева пропагандистка. Виживуть вони. Головне, аби без України.
Когда говорят, в Донецке нет воды, люди там на пакеты в туалет ходят. Ну, я считаю, что это неправда. В Донецке вода есть. Слова нет, это значит, она отсутствует вообще. А у нас, да, ее мало, но мы знаем, почему ее мало, кого за это надо благодарить. Спасибо нашим бывшим землякам. Но вода у нас все равно есть, пусть ее дают раз в 3 дня, но ее дают, а где-то у кого-то идет и каждый день. Потом у нас есть колодцы, у нас есть скважины, которые люди себе делают. И есть еще подвоз воды. Был раз в неделю. Сейчас вот с России к нам приходят водовозы, которые нам будут чаще уже воду возить. Поэтому мы, как всегда, выживем. Главное, без вас.
Щоправда, в Макіївці все ж таки трошки за Україною сумують більше. Згадують нас, а заодно і душ, і воду в ванні, і пральну машинку, і посудомийку. А поки дивляться на годинник і бачать щось надзвичайно дивне. Води просто немає. 6:00 вечора, а напору вже ніякого. І це в ті години, в ті дні, коли вода має бути. Тобто раз в 3 дні ось настав. Але так настав, що нічого не настало.
Макеевка, поселок Октября. Вот 6 часов вечера, напора никакого. И это каждые 3 дня. Воды просто нет.
До речі, в ДНР готуються до того, що не тільки із водою буде проблема, а світла теж не буде. Зачекайте, це ж наче нам все гасили, і світло, і воду, і тепло, а виявляється, що страждають тимчасово окуповані українські території. Тамтешніх мешканців справді попереджають. Час запасатися не тільки водою, а ще й павербанками. Пояснюють це тим, що дуже погані показники подачі води, ну а ресурси нібито пов'язані із водою.
Всем привет! Не очень хорошие новости для жителей ЛДНР. Ну, скорее всего, ДНР просто. Всех городов. Запасайтесь павербанками. Скоро у нас будет свет по часам. Такая новость поступила сегодня к нам. И объяснили это тем, что у нас очень плохие показатели подачи воды. А РЭС связан с водой. Так нам объяснили. Поэтому нужно покупать павербанки. Свет нам будут давать по часам. Пока информация вот такая вот. Держу вас в курсе. Рассказывайте, кто сегодня дождался воды, кто не дождался, кому по графику дали, не дали. Мы, слава богу, дождались. <laughs> Всем пока.
І це у той час, як виходить чи Пушилін, і знову і знову все вішає на нас. Мовляв, світла немає через обстріли Збройних сил України. Внимание, вопрос! Хочеться спитати. По нам прицільно били ракетами і дронами. Нам гасили всю енергетику країни. І то ми змогли встояти. А як так зараз обстрілюють Збройні сили України нещасний Донбас, що виявляється через нас? Світло ще поки є, але скоро його може не бути.
Уважаемые друзья, очередная неспокойная ночь. Противник нацелился на объекты критической инфраструктуры. К сожалению, есть попадания, есть повреждения, и от электроэнергии были отключены ряд школ, детских садов, больниц. Специалисты работают над скорейшим устранением последствий обстрелов. Также, к сожалению, коснулось это и объектов водоснабжения. Здесь также работают специалисты и смотрят, что сделать, чтобы восстановиться даже в том непростом графике, в котором мы и так подаем воду.
Также мы продолжаем ежедневную работу, и в Донецкой Макеевской агломерации все больше становится емкостей. Мы эту работу продолжаем. Также из Московской области в подшефную Макеевку уже заехали 13 водовозов, которые сейчас уже развозят воду. И здесь спасибо большое Московской области, Андрею Воробьеву, губернатору, за такую быструю реакцию. Для нас это действительно очень важно, и мы ощущаем, что мы с этими проблемами не один на один, а с нами практически вся страна.
До речі, треба Путіну сказати, що в Росії, як і завжди, все ж аналогов нет, то тут і попи придумали дещо дивовижне. Як саме збивати ворожі дрони? Для цього, виявляється, потрібен особливий дзвін. Мовляв, він глушить всі безпілотники, і більш того, тільки цей життєдайний дзвін може боротися із БПЛА на скловолокні. Тобто технічні розробки, якісь новаторства, ноу-хау, технічні прибамбаси – все до сідаліща. Головні, що РПЦшні попи пропонують. Втім, не варто над цим сміятися, навпаки. Ми закликаємо абсолютно всіх цілком і повністю перейти саме на цю систему протиповітряної оборони і виключити всі бесівські зенітки із такої благородної справи, не застосовувати ніякі перехоплювачі дронів. Звісно, дзвін. Дзвін – це те, що потрібно. Ну і в наступ оці м'ясні атаки замість ребів, замість броні використовувати та хоча б іконки.
Завершится богослужение у нас и везде в России особым колокольным звоном, который глушит все беспилотники. На волокне такие сейчас устройства стекловолокне, только колокольный звон против них и помогает. А в конце недели, наступающий у нас в пятницу день преподобного Серафима Саровского, а в субботу следующий день десантников, день пророка Божия Илии. Десантники купаются в фонтанах, просьба быть осторожными, обходить стороной фонтаны.
І ніколи ще росіяни так добре не жили, як, звісно, при СВО та Путіні. Тут тіктокерша вирішила підвести певні підсумки, як живе пенсіонер сьогоднішній і як він жив в далекі радянські часи. Мовляв, от зараз золота пора. Пенсіонери будують будинки, дачі, займаються йогою, танцями. Таке враження, що Тіктокерша описує хіба що Валентину Матвієнка, Марію Захарову, Терешкову, якесь найближче оточення Путіна. Тим не менше, мовляв, тіктокерша критикує всіх тих, хто каже, що зараз пенсіонери нічого не отримують і вимушені стояти з простягнутою рукою. Це неправда, каже вона. А от в 90-х так було, коли дружили з Заходом. Пенсії тільки зараз виросли в декілька разів. І ще й онукам допомагають тільки сучасні пенсіонери. Щоправда, ми коли на них дивимося, коли показуємо вам якісь походи у магазини, то реальність тіктокерші і справжніх сьогоднішніх пенсіонерів якось не пересікається. З іншого боку, в Росії так абсолютно все. На камеру ідеально і красиво, а як копнути вглиб, то реальність дуже страшна.
Когда я рассказываю о том, как в России жить хорошо, мне часто прилетает нарратив о том, что пенсионеры живут в нищете. Но это пережиток 90-х, когда мы дружили с Западом. Реальность сейчас совсем другая. Пенсия уже не 20 тысяч, не надо вбрасывать среднюю 24 тысячи. У нас есть пенсионеры, получающие вдвое, а то и втрое больше. Кто-то строит дачи, кто-то помогает детям, кто-то путешествует. И это не фантастика, это проверенный факт. Наши пенсионеры строят эти дачи, помогают детям и внукам не только советом, но и продуктами, ремонтами, а иногда и денежкой. Для пенсионеров у нас открываются центры долголетия, где они бесплатно занимаются йогой, фитнесом, танцами, учатся арт-мастерству, иностранным языкам, рукоделию, путешествуют по городам России и пригородам в рамках программы, обмениваются опытом и открывают для себя вторую молодость. Да, они оккупировали парки, но не для деградации, а для здоровья, танцуют, занимаются, знакомятся. У них много льгот и выгодных программ. Пенсионерам в Москве и регионах положено бесплатный проезд, метро, автобусы, электрички, аэроэкспресс, скидки и льготы на ЖКХ, налоги, санатории и курорты. Субсидированные авиабилеты до 4 раз в год, компенсации проезда на лечение. Также у нас предусмотрена безопасность на дому, тревожные кнопки, помощь госслужб, волонтеры. Пока не везде, но в 34 регионах уже это работает. В Европе у многих стариков даже нет доступа к досугу и поддержке на дому. У нас центры долголетия, соцработники, бесплатные курсы и физкультура под открытым небом. Так что пенсионеры в России – это не доживатели, это активная часть общества. Строят, учатся, общаются, получают льготы, путешествуют и растят своих. Огород, дух здоровья и новый смысл жизни.
Ну і поки Путін рятує Україну і український народ, а що ж відбувається в самій Росії, в глибинці, наприклад, в Тверській області? При тому, що там, як ви розумієте, бойових дій немає. Нічого не обстрілюється, каби не падають, ракети не літають, дрони – та ні. Навряд туди, в такі страшні місця, навіть дрони залітають. Тим не менше, там і досі можна знайти гасла перебудови на будинках, радянську атрибутику, купи сміття і абсолютну безнадію. Тверська область розкладається, поки Путін так сильно хоче захопити різні українські території. Міста занепадають, і ніхто й пальцем навіть не поворухне, аби щось змінити. Краще, звісно, рятувати чуже, далеке, а своє, та на своє плювати.
Белый городок, Тверская область. Такая настоящая глубинная провинция, где можно найти перестроечные лозунги на домах, советские атрибуты, ну и, конечно же, провинциальность и мусор. Ну и, конечно же, провинциальность и безнадегу.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви, звісно ж, не забувайте нам лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене. І, звісно, не забувайте, що ви можете фінансово підтримати всю команду YouTube каналу Курбанова Live. Всі реквізити ми лишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Вся інформація на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!